Не знаєш будови шкіри? Робиш помилки? Працюєш всліпу. Вітаю! Мене звати Svetlana Kovalenko. Я косметолог з великим досвідом і медичною освітою. Зараз я переїхала до іншої країни, і тут, в цій країні, я вчуся перманентному макіяжу. Тут разом з вами в прямому ефірі. Сьогодні я хочу вам розповісти про будову шкіри. Бо будова шкіри для майстра перманентного макіяжу то дуже важливо. Коли ви будете знати будову шкіри, ви будете розуміти, як працювати, на якій глибині працювати, всі процеси, які там відбуваються при загоєнні після того перманентного макіяжу. Це дуже важливо, вам треба знати. І так, шкіра – це найбільший орган нашого тіла. Її вага складає п'ять відсотків від ваги нашого тіла. Тобто у здорової людини це приблизно три-чотири кілограми. Шкіра. Площа нашої шкіри у здорової людини від півтора до двох з половиною метрів квадратних. Шкіра виконує багато функцій в нашому організмі, такі як захисна функція, імунна функція, терморегулююча функція, забезпечує чутливість. Наша шкіра пов'язана з багатьма органами. Наприклад, травна система. З'їли чого щось не те, пережерли солодкого, копченого, гострого. Шкіра може зреагувати висипаннями, подразненнями. Печінка. Якщо печінка якось не так працює, якщо є порушення в роботі печінки, шкіра жовтіє або з'являється пігментація. Також шкіра пов'язана, наприклад, з імунною системою. Якщо ми стресуємо, стрес може пригнічувати імунну систему. Тому шкіра стає більш схильна до запалень. Отже, зараз ми з'ясували, що шкіра у нас багатофункціональний орган. Шкіра має три основні шари. Йдемо зверху: епідерміс, дерма, гіподерма. Тепер йдемо знизу. Гіподерма – це підшкірно-жирова тканина. Тут тільки один тип клітин, адіпоцити, це наш жирок. Далі йде дерма. Дерма складається з двох шарів – сосочковий і сітчатий. Гіподерма. Далі йде Сітчатий, далі йде сосочковий. Ці два шари має дерма. Після дерми ближче до поверхні нашої шкіри йде епідерміс. Епідерміс складається з багатьох шарів. Якщо йти знизу до поверхні шкіри, то у нас іде базальний, шипуватий, зернистий, роговий слой. Що нам потрібно знати? Коли ми працюємо пігментом, на яку глибину повинні ми вкласти той пігмент? Наша робоча глибина – це дерма, верхній шар дерми. Ми повинні пройти епідерміс і зайти в верхній шар дерми. Не провалитися в глибокі шари дерми, не заглибитися в гіподерму, а в верхній шар дерми. Це буде ідеально, тому що верхній шар шкіри, епідерміс, він оновлюється кожні двадцять вісім тридцять днів. Звичайно, у молодшої людини епідерміс оновлюється швидше, у більш старшої людини епідерміс буде оновлюватися довше, але так в середньому, якщо ми візьмемо, то плюс-мінус двадцять вісім тридцять днів і у нас оновлюється верхній шар шкіри. Якщо ви працюєте делікатно, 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 і ваша фарба, ваша голочка працює тільки в епідермісі, то через місяць, коли загоїться, в залишку не побачите нічого. Або щось таке легеньке, зовсім, зовсім непомітне, буде такий залишок, або нічого не буде. Бо епідерміс оновився.
Як то вся машина працює.
Зароджується клітина в глибоких шарах дерми. Потім клітина підіймається до поверхні, і чим ближче вона до поверхні, чим далі вона відділяється від тої кормушки, від капілярів, тим менше в неї живлення. Вона вмирає. Цей самий поверхневий шар шкіри, роговий, мертві клітини, корніоцити. Вони лежать так, як луска. З часом ці клітини обсипаються. Дивіться, що відбувається в шкірі. Зароджується клітина в дермі, піднімається до поверхні, і там вона відлущується і відпадає. Цей процес відбувається за місяць. З моменту, як тільки зародилася клітина, до моменту, коли вона відлущилася на поверхні, проходить в середньому тридцять днів. Шкіра – це не складена і все. Там постійно відбувається якась движуха, якісь рухи. Зародилася клітина, ось вона йде, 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 а тут друга зароджується, і ця вже її підтовкує, підтовкує до поверхні. Третя зароджується, підтовкує до поверхні, ця вже на поверхні вмерла відлущилася, а тут друга, і вони постійно там йде життя. Епідерміс – самий верхній шар шкіри. Епідерміс на обличчі має чотири основні шари. Роговий, зернистий, шипуватий і базальна мембрана. Базальний. Базальна мембрана – це така наноструктура. В одну клітиночку вона розділяє епідерміс і дерму. І дивіться, що виходить. Нам на картинках малюють будову шкіри ось таку. Епідерміс, ту-ту-ту-ту, дерма, гіподерма. Ось такий малюнок. Але насправді це міліметри, долі міліметрів. Товщина шкіри. Товщина шкіри на різних участках нашого тіла різна. Беремо обличчя. На обличчі, наприклад, губи. На губах загальна товщина епідерміс плюс дерма буде півтора-два міліметри. А робоча глибина, глибина, на яку наша голочка повинна працювати на губах, це нуль цілих десять десятих від нуля цілих десяти десятих до нуля цілих дванадцяти десятих. Це дуже-дуже маленька глибина. Шкіра на губах, шкіра на бровах, шкіра на повіках дуже відрізняється. Тут товстіша, тут тоньша. Навіть на одній ділянці хвостик більш тонка шкіра, саме тіло нашої брові більш товста шкіра. І треба працювати різними техніками і з різним нажимом. Це треба обов'язково враховувати. Ще існує таке поняття, як ефект Тендаля. Що це за таке? Ефект Тендаля – це оптична ілюзія, через яку макіяж, наприклад, брови набуває небажаного кольору. Синього, фіолетового. Як це працює? Шкіра – це неоднорідна структура. Коли світло падає на шкіру, воно проходить через всі шари шкіри, вдаряється об частинки пігменту і повертається до нашого ока. Довгі хвилі, це такого теплого червоного спектру, поглинаються швидше і майже не повертаються. Короткі хвилі, синій спектр, розсіюються швидше і відбиваються набагато сильніше. Чим глибше знаходиться пігмент в шкірі, тим більше шарів шкіри треба подолати світлу. І таким чином теплі кольори втрачаються, розсіюються, а ми бачимо тільки темні, сині кольори. Під шкірою лежить пігмент. Чим глибше ми його закладемо туди, тим більше шкіра теплі кольори буде розсіювати, їх не буде видно, а темні кольори вони будуть переходити в синьо-фіолетові кольори. Прикладом є на зап'ясті у нас знаходяться судини. Ми їх бачимо синіми, але ж там червона кров. Червоний теплий колір, і він розсіюється. Оскільки судина лежить глибоко, дуже глибоко під шкірою, то ми бачимо її синьою. Бо теплі кольори, червоні, вони розсіюються, їх не видно. А темні переходять ось в таку синьову. То давайте підведемо такий підсумок на сьогодні. Треба працювати, треба знати будову шкіру для того, щоб правильно працювати. Працювати ми повинні в верхніх шарах дерми. Не в епідермісі, середній шар шкіри, дерма, під низом гіподерма. Ми повинні працювати не в епідермісі, бо епідерміс оновлюється кожен місяць і не залишиться того кольору. Ми повинні працювати в дермі, в верхніх шарах дерми, не в глибоких шарах, а в верхніх шарах дерми. Пройшовши епідерміс і в верхніх шарах дерми, ідеально для перманентного макіяжу. Запам'ятайте це і працюйте правильно. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки. Я вас запрошую, давайте вчитися разом. Підписуйтесь на мій канал і йдемо разом, вчимося разом.